Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого у рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 2 березня 2025 року карта дня четвірка жезлів. Четвірка жезлів символізує стабільність, радість, святкування та особливі події. Це день, коли можна видихнути після напруженого періоду, насолодитися результатами своєї праці, відчути комфорт і безпеку, розділити щасливі моменти з близькими. Це гарний день для відпочинку, емоційного перезавантаження, створення затишку, турботи про дім та родину. Ви можете відчути, що все нарешті стає на свої місця. Атмосфера дня сприяє внутрішньому спокою та впевненості. У цей день можливі приємні події, зустрічі з друзями, сімейні моменти або навіть спонтанні радощі, які піднімуть настрій. Це вдалий час для спілкування, примирення, укріплення стосунків. Ви можете отримати важливу підтримку або відчути, що вас цінують. Все, що ви зробите сьогодні, допоможе закріпити ваші успіхи та закласти фундамент для майбутніх звершень. Порада дня. Дозвольте собі відпочити та насолодитися моментом. Проведіть час із тими, хто приносить вам радість. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.